У мене був київський батальйон, я був перший, хто попав туди зі Львова. Ну, тобто такий хлопчина. Мене зразу, зразу якби почали там: о, Бандерик приїхав, о, Бандерик приїхав.
Володимир Сливінський з позивним «Бандера» – колишній командир взводу. Чоловік родом з Сокаля, що на Львівщині, за освітою економіст. Після початку Революції Гідності Володимир поїхав на Майдан.
Я там з тим щитом побігав, подивився на Б Т Р, мене пообливали з тієї води, поки постріляли. Потім на другий день ми там пішли по той, поштурмували. Я в пам'яті не дуже багато, просто картинки, уривки. От, ну це просто дійсно дістав такий дуже великий колосальний стрес. Ну, по суті, я не чекав такого, я не був готовий до того.
Після Майдану він поїхав евакуйовувати мешканців Соледару, а потім поїхав на Луганщину. Володимир пригадує, тоді владу там захопили окупанти, а місцева міліція відкрила проти нього кримінальні справи. Близько півроку чоловік провів у Луганському СІЗО.
Перше зробили групу з десятьох людей, якби просто валили все, типу, ну, якби їм треба було, ну, як то львівського, типу, там львівський, Хмельницький, як то їх не засудити. Офіційно не мало права СІЗО тримати, так як вже тут, на території, суд не бачив права мені продовжувати тримання під вартою, так як там, типу, він бачив, що там документи, ну, просто нечисто. Ну, там настільки, настільки всього, типу, то, то є, того вже, ну, вже нема просто. Типу, свідчення там путаються. Ну і, відповідно, Харківський суд не продовжив мені санкції.
У складі дванадцятого київського батальйону чоловік служив у Бахмутському напрямку. У липні дві тисячі шістнадцятого року завершив службу. На початку повномасштабного вторгнення разом з побратимами пішли до військкомату та доєднались до двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. І одразу вирушили на східний напрямок, а другого вересня дві тисячі двадцять другого року вже на південному напрямку Володимир отримав поранення. Снаряд зачепив голову та пошкодив ногу.
Перший спогад, перша думка – живий. Не думаю, можу пошевелитися, не можу. Друга думка – недалеко від своїх, спасуть, можна розслабитися.
Евакуювали чоловіка спершу у Миколаїв, згодом у Одесу. Там зробили першу операцію. Загалом їх було три.
Був повністю паралізований. Проснувся я з настроєм, так, віддихнув і хватить. Але тепер треба вставати на ноги. Ну, звичайно, була біль там, перші дні, то перший тиждень я там не міг їсти, але я розумів, що, ну, приходили лікарі, там пробували мене, я пробую, що там є чутливість, там є чутливість. Кінчики, правда, ніг не, не відчував, ну, тобто звідси від колін я ще спочатку перший тиждень я не відчував. Тому лікарі з певністю не могли сказати, що я там стану на ноги.
Після лікування Володимир Сливінський повернувся до Львова, де його чекала дружина і двоє дітей.
Хто ти приїхав, Злата? Тато?
Зараз у чоловіка триває реабілітація. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Ліпше зразу багато висяків отих позакривати.